Страждання. Дорогі мої, хоча Бог не ухилявся від питань пророків, його відповіді не задовольняли Ізраїль. Від того, що ви дізнаєтеся причину катастрофи, біль і відчуття залишення не зм'якшаться. Раціональні аргументи на захист Бога зовсім не головна складова його відповіді. Пророків по-справжньому цікавила не логіка того, що відбувається, а Божі почуття. Що відчуває Бог? Щоб зрозуміти його переживання, потрібно знову згадати антропоморфічний образ, до якого постійно прибігають пророки. Бог Отець і Він же коханий. Придивіться до поведінки людей, які нещодавно вперше стали батьками. Схоже, вони здатні говорити тільки про своє дитятко. Вони розчулюються і воркують над ним. Це зморщене, лисе немовля, найпрекрасніша дитина на землі. Вони витрачають сотні гривень на купівлю усього, щоби зафіксувати цей перший лепет, перші незграбні кроки, хоча ці навички свого часу опановували п'ять мільярдів людей, які живуть нині на планеті. Дивна, безглузда поведінка. Так виражається батьківська гордість, щастя унікальних людських стосунків. Бог обрав Ізраїль, шукаючи саме таких стосунків. Він мріяв про те, чого бажає кожен батько, про щасливий будинок, повний дітей, що з любов'ю приймають батьківську любов. Божий голос дзвенить гордістю, коли він згадує про минулі дні. Чи Єфрем не мій син дорогий, чи не люба дитина моя? Єремії тридцять один двадцять. Але радість згасає, коли Бог несподівано з позиції батька переходить на точку зору закоханого, знехтуваного, ображеного закоханого. Що маю вчинити я? Сумно, гнівно, грізно запитує їх. Я їх нагодував, а вони чужоложать і натовпом ходять додому блудниці, волочаться, мов жеребці відгодовані, кожен ірже до жони свого ближнього. Чи ж оцього я не покараю? Єремія п'ять, сім, дев'ять. Перечитуючи пророків, дорогі мої, я інший раз уявляв собі Бога на кушетці Психоаналітика. Лікар каже: розкажіть мені про свої почуття. І Бога немов прориває. Я скажу вам, що відчуваю. Я відчуваю себе зрадженим батьком. Я знайшов у канаві дівчинку немовля, ледве живу, приніс додому і удочерив її. Я умив її, я годував її, платив за її навчання, я балував її, наряджав, прикрашав коштовностями, але одного разу вона втекла з дому. До мене доходять чутки про її безпутне життя. Вона проклинає моє ім'я всякий раз, коли згадує про мене. Я скажу вам, що відчуваю. Я відчуваю себе зрадженим чоловіком. Коли зустрів свою кохану, вона була худою, втомленою, змученою, а я привів її додому. Її краса розцвіла знову. Вона була мені так дорога, вона здавалася мені найпрекраснішою жінкою на світі. Я обсипав її дарами і знаками любові, але вона залишила мене. Вона зраджувала мені і з друзями, і з ворогами, їй все одно з ким. Вона виходить на дорогу, стає під деревом, вона гірша за блудницю, сама платить чоловікам, що вони зійшлися з нею. Я зраджений, покинутий, знеславлений. Бог не приховує гіркоти. Він прибігає до виразів, що шокують нас, порівнюючи Ізраїль з пустотливою верблюдкою, що крутить дороги свої. Дивись Єремії два, двадцять три, з дикою ослицею, що до пустині привикла, що вітер втягає в жаданні своєї душі, хто заверне її в час її похотливостей. Єремії два, двадцять чотири. Але слів недостатньо, щоб передати Божі почуття, і він доручає влас... славному пророкові Осії перетворити своє життя на притчу. Осія одружується на Гомері, жінці, чия репутація була безнадійно згублена. Його шлюб дуже нагадував мильну оперу. Гомер раз у раз ішла з дому, знаходила собі іншого чоловіка, а потім, не ужившись з ним, поверталася. Бог кожного разу, всупереч усім правилам і здорового глузду, наказував Осії простити й прийняти дружину. Бог використовував нещастя Осії, щоб показати Ізраїлю, як зранене його серце. Перший порив любові до Ізраїлю Бог порівнював з виноградною лозою, набутою в пустелі, але Ізраїль знову і знову обманював Божу довіру, і на долю Господа припала нестерпна ганьба зрадженого закоханого.
Бог готовий вдатися до жалості до самого себе. І як буду як міль для Єфрема, і мов та гнилизна для дому Юди, Осія п'ять дванадцять. Образ знехтуваного закоханого пояснює нам, чому у розмовах, звернених до пророків, у Бога будь-якої хвилини змінюється настрій. Щойно він погрожував стерти з лиця землі Ізраїль, і ось він вже плаче і простягає обійми. Ні, він вже знову прорікає суворий вирок. Ці зміни здаються раптовими та ірраціональними, але вони знайомі будь-якій людині, що зазнала крах любові. Слова, схожі на промови пророків, доносяться до нас через тонку стіну, де сваряться давні коханці. Моя сусідка два роки прожила в такому конфлікті. Недавно вона збиралася вбити невірного чоловіка і недавно простила його і покликала назад, а далі знову подала на розлучення, а далі відмовилася від розлучення і знову простила чоловіка і просила його повернутися. Їй знадобилося два роки, щоби усвідомити жахливу істину. Її любов загинула назавжди, безповоротньо. Саме цей цикл гніву, скорботи, прощення, ревнощів, любові і болю знову і знову проходить наш Господь. Пророки показують, як Він шукає слова, будь-які слова, здатні досягти слуху його народу. Моя сусідка кинула слухавку, коли телефонував чоловік, що її образив. Так і Господь заявляє раптом пророкам, що більше не стане прислухатися до молитов Ізраїлю. Моя сусідка потім лагідніла, і Бог лагідніє, і просить свій народ почати все спочатку. Інший раз його любов і гнів стикаються, б'ються один з одним, але потім, вичерпавши всі альтернативи, Бог якби здається. Що ще йому зробити з гріхами народу? Ричард описував мені жорстоке розчарування, яке відчув, коли Бог підвів його. Він відчув те саме, коли наречена несподівано залишила його. Але пророки, особливо Осія, намагаються повідомити нам іншу звістку. Це не Бог зрадив нас, а ми Бога. Ізраїль блудив, а не Господь Ізраїль.
Пророки Ізраїлю голосно виражали розчарування в Богу, звинувачували Його в бездіяльності, браку інтересу до земних справ, у мовчанні. Але коли Бог заговорив, Він вилив свої почуття, що накопичилися віками. Це Він, а не Ізраїль, був постраждалою стороною. Що маю вчинити я? Запитує Бог Єремію. Всемогутній Бог надав людині свободу і відає бусел у повітрі умовлений час свій, а горлиця і ластівка та журавель стережуть час прилету свого, а народ мій не знає Господнього права. Єремія вісім сім. Люди не схожі на усе інше творіння. Бог не може управляти ними, але, дорогі мої, і не може кинути їх. Він не може просто забути про людство.
Розкажу одну байку. Став вовк християнином, ходить, говорить всім: простіть, благословіть. Іде повз нього заєць, він йому: привіт, заєць, привіт, вовк. Ти прости мене, заєць, я тебе раніше кривдив, неправий був. Бог тебе простить, вовче. Іде далі, назустріч йому йде гусак. Ка... Вовк каже: ти прости мене, гусак, я інколи неправий був. Близьких твоїх кривдив. Гусак йому шшш. Вовк йому каже: гусак, ну ти не гнівайся, я ж все-таки каюся, прости мене, я тепер інший став. Гусак знову шшш. Вовк взяв його і з'їв. Йому кажуть: ти що, вовк, ти ж християнином став? А той: а чого він на святого шипить? Так, а дійсно, чого він на святого шипить? З цього, з цієї байки можна було би посміятися, але насправді він далеко не смішний. Навіть, не, як видається на перший погляд, дещо невдалий, бо який з вовка хижого звіра може бути християнин, особливо той ідеальний святий християнин, якого ми собі його уявляємо. А взагалі-то, чи задумувалися ви над тим, яким має бути ідеальний християнин, і наскільки взагалі реальна така особа? В першому тисячолітті образом ідеального християнина був образ монаха, того, хто на пустині чи в монастирі цілковито посвячував себе служінню Богові. Це переконання було настільки пануючим, що протягом багатьох століть мало хто й гадку допускав про те, що святим може стати одружений сімейний чоловік чи жінка.
З бігом часу така думка втратила право на монополію, і на сьогодні посеред численного сонмища святих ми знаходимо імена чоловіків та жінок, які проживали святе життя невіддільно від життя від своїх родин. Щоправда, треба визнати, що серед святих трапляються різні люди, з різними уподобаннями, з різними, інколи й важким характером, святі, які були, робили життя оточуючих нестерпним. Як каже народна мудрість, у святої жінки чоловік-мученик, буває й таке. Але якщо брати, брати історію з нашого щоденного життя, то прийдемо до висновку, що здебільшого ми оцінюємо інших чисто суб'єктивно, не по характеру, не по тому, чи та особа добра чи погана, а насамперед, чи подобається, чи не подобається вона мені. А причина неприязні може бути зовсім банальна, наприклад, звичайна заздрість чи просто психологічна несумісність. І ось уже таке власне, далеке необ'єктивне бачення ми перекидаємо на саму особу, супроводжуючи це коментарем. Та що він чи вона за людина така, а до церкви ходить, до причастя? Напевно, що багатьом із нас доводилося чути чи промовляти ці слова, а може хто й чув їх у свій адрес. Звучать вони досить образливо і претензійно. Дивись, мовляв, який побожний, а сам нічим не краще від якогось там сміття. Ради справедливості треба визнати, що, як правило, в таких випадках і церква, і так звана святість цієї особи притягнуті тут, як кажуть, за вуха. І навіть той, хто говорить, навіть він сам у них не вірить, але ж уколоти хочеться, то й б'є по найболючішому. Та бувають складніші ситуації. Відносно недавня розмова з однією парафіянкою, яка тільки намагається пізнати Бога, церкву і себе в цій церкві. Прийшла з болем, що їй зробили прикрість люди, які вже довгі роки вважають себе ревно віруючими і практикуючими. І ось з гіркотою запитує, чого воно так має бути? Бо від кого, від кого, а від них цього не чекала. На превеликий жаль, не тільки ця особа, але кожен із нас стикався з ситуацією, коли про порядність у окремих християн взагалі не йдеться. Прямо класика якась. Порядність ні не чули? Інколи при цьому ми віджартовуємося, що, на жаль, зараз в церкві святих нема, чи їх мало, чи відповідаємо іншими загальними фразами.
Але які б не були ті відповіді, питання все одно залишається відкритим. Чому так бракує порядності серед людей, які трактують себе як віруючі? Інколи людина, яка зі сторони входить в церкву, настільки буває шокована таким відкриттям, що взагалі здається питанням, чи я там, де хотіла бути, чи, може, помилилася дверима. Володимир Соловйов, знаменитий богослов і філософ, писав, що в Росії легше знайти святого як праведного. І виглядає на те, що така ситуація мало що змінилася і в нас в Україні не за останні століття. Все, що ми взяли від християнства, це перехреститися перед тим, як зарубати когось сокирою. Хоча все-таки видається, що тут ми плутаємо поняття побожності, релігійності і святості духовності. Як не прикро, але можна бути побожним, можна бути глибоко релігійним і одночасно непорядним, фальшивим. На превеликий жаль, віра автоматично не робить, хоч певно і повинна робити нас ідеальними. Формальне, навіть дуже дотошне дотримування релігійних приписів та правил не вчинить людину духовно здоровою. Бо щоби вилікуватися, треба насамперед бути свідомим своєї недуги. Треба поставити правильний діагноз, а вже відходячи від нього, можна приступити до лікування. А якщо людина не свідома чи не хоче розуміти свого духовну чи моральну ущербність, вона ніколи не захоче змінюватися. Вона буде казати, як той чоловік з притчі, що прийшов на весільну гостину без святкової одежі. Ти мене запросив, і я прийшов, а те, що я не такий, яким ти мене хочеш бачити, то це не мої, а твої проблеми. Інколи виглядає на те, що порядними чи непорядними люди народжуються, не те, щоб чесноти були закладені в нашому Д Н К, ні, але все-таки добру частину від внутрішньої інтелігентності ми якось отримуємо або не отримуємо від наших предків. Частину освоїмо від того родинного соціуму, в якому виростаємо, бо, як пише, солонець води солодкої не може дати. Але все-таки найбільша відповідальність лежить на кожному з нас особисто. Ледь не з перших днів життя маленька дитина починає розуміти, що таке добре, що таке погане. Тому питання порядності чи непорядності, поняття добра чи зла – це те, що ми розуміємо кожен, і кожен відповідає за свої вчинки сам.
Кожен має дар і можливість для того, щоб очистити своє духовне джерело від сміття та бруду. А якщо не дуже порядна, але віруюча людина живе у самообмані, що якимось посиленими молитовними чи фінансовими пожертвуваннями вона компенсує перед Богом брак своєї порадності, то, на превеликий жаль, вона не тільки отруює щоденне життя своїх близьких, а й свою майбутню долю творить сумною. А взагалі-то ідеалу не існує. Навіть Ісус Христос не був ідеалом у тому трактуванні ідеального християнина, яке ми собі уявляємо. Він, говорячи про свою вірність Отцеві, порушував суботу, установлюючи нові правила, стверджуючи через апостола Павла, що всяка влада від Бога і що кесарю належить кесареві, сам провокував цю владу. Він, який навчав підставляти праву щоку, коли б'ють по лівій, брав бич і розганяв торговище у стін Єрусалимського храму. Він, що закликав до любові, не зважав на особи і не боявся називати фарисеїв побіленими гробами. Він той, який говорив про Царство Боже, миру, той час наголошував на тому, що не думайте, що я прийшов принести на землю мир, я прийшов принести не мир, а меч. Він не був тим солодким та милим Ісусиком, яким за два тисячоліття створили його у своїй уяві люди. Він був, і він не був, і тим більше не були такими його найближчі приятелі. Це були тверді, побиті життям, гарячі, східні чоловіки, які не вагалися при потребі хапати в руки меч і захищати свого вчителя. З іншої сторони, будучи протягом трьох років біля нього свідками численних чудес, слухаючи його дивовижної науки, як виявилося, ходили вони за ним не з чистої любові, а з власних меркантильних міркувань, мріяли посісти високі урядові посади в Царстві Божому. І кожен хотів сидіти вище за іншого. Один же з них, Юда Іскаріот, як стверджують, взагалі був нечесним на руку, а в кінці виявився зрадником. Та й одинадцятка показала себе не набагато краще. Після того, як учителя схопили, вони, як і Юда, повтікали, тільки той зі встиду і болю повісився, а ті поховалися, щоби ніхто їх не знайшов. І навіть після П'ятидесятниці, після вилиття на них Духа Святого, пізнавши правду, яка визвола їхні душі, тілом і почуттям вони залишилися людьми зі своїми немочами. Ради справедливості треба визнати, що все-таки був серед дванадцятки один, якого Господь вважав найулюбленішим, а церква його називає апостолом любові, святий Іван, наймолодший серед них.
Він в Євангелії зображений таким, якби ми хотіли бачити християнина на Тайній вечері. Іван, переповнений любов'ю, схиляє голову на груди учителя і єдиний з усіх супроводить його до Голгофти. І саме йому Ісус залишає найдорожче, що в нього залишилося – свою матір. Але все-таки не Іванові, такому по-дитячому щирому, відданому, довіряє Христос свою, свою церкву, не йому, а Симонові, Петрові, такому недосконалому і, як виглядає, нестійкому. Господь довіряє пасти його Христове стадо і нарікає його Петром скелею, на якій збудує свою церкву, бо саме Симон є тим прирученим, одомашненим, оцерковленим вовком, який без вагання покладе своє життя за Божу отару. Але повернемося до нашої історії. Не можемо не визнати, що стати добрим християнином для вовка багато важче, як для зайця. Вовк народився хижим. Йому дуже важко поставити своє християнство вище вродженого інстинкту і не з'їсти гусака. Зайцеві стати добрим за людськими мірками християн багато простіше. Він радше жертва, ніж мисливець. Він народився травоїдним і жив там, де щоденним кормом була трава та капуста. Зрештою, якщо би дійшло до конфлікту, то й гусак був би сильнішим від нього. Тому в більшості випадків порядність зайця – це не чеснота, а просто спосіб життя. Іншого він просто не уявляє. Для вовка сказати просто за, прости заєць – це вже подвиг. Тому, коли бачимо людину, яка народилася і виросла у вовчій зграї, в якийсь момент свого життя схилила коліно в молитві, це вже причина, щоб їй невидимо поаплодувати. Коли бачимо в церкві людину, яка має важкий характер, і вона прийшла, шукаючи відповіді на питання, які тривожать її, маємо змусити себе зрозуміти, що не в церкві вона стала такою. Цей крок, який вона зробила, прагнучи миру для своєї душі, це є справжнє упокорення, яке далося їй надзвичайно важко. Інколи ми навіть уявити не можемо, якої сили смерчі та урагану рвали її душу, змушуючи відкрити двері до храму. Не чекайте відразу дива. Не ждіть, що вовк на другий день, місяць, рік свого перебування в церкві стане їсти виключно капусту. Він, може, набереться духу і скаже один раз, другий, третій: прости мене, заєць, прости мене, гусак.
Та коли у відповідь буде чути лише «шш», то нема гарантії, що не зірветься і не з'їсть. І навіть коли все буде спокійно, навіть коли все буде так, як писав Ісая, і замешкає мовк, вовк із вівцею, і буде лежати пантера з козлям, і будуть разом телятко і лев, із левом, та теля годоване, а дитина мала їх водитиме. І корова, і ведмідь будуть пастися разом, разом будуть лежати їхні діти, і лев буде їсти солому, немов та худоба. Ісая, глава одинадцята. Навіть тоді вовк інстинктивно буде час від часу принюхуватися і нашорошувати свої вуха. Все це записано зовсім не для того, щоби оправдати гріх, лише для того, щоби вкотре змусити нас задуматися над тим, що ми і так знаємо, ідеалу не існує, кожен падає. І питання не в тому, чи ми впадемо, питання в тому, чи ми, чим воно станеться, коли це станеться. Питання в тому, чи знайдемо в собі сили встати. Питання в тому, чи протягнемо руку для того, щоб підняти того, хто впав біля нас. А у Христі Ісусі зовсім немає значення, хто ти – вовк, гусак чи заєць. Головне, щоб ми навчилися не шипіти один на одного.
Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, як хто ще не підписаний. Коментуйте, задавайте свої запитання, висловлюйте думки. Також пишіть імена для благословення і про лайки, вподобайки теж не забувайте. Слава Ісусу Христу!